7 серпня 2025 рік, 8 ранку. Поналивало дощу у нас трохи. Мусоровозочки работають, трудяться. Ми тут з Тимофеєм вийшли ще раз прогулятися. А воно дощ поналивав води. Ну і повітряна тривога лупаса. Небо затягнуло. Почистили місто, забрали сміття і поїхали. Всім хорошого дня, не дивлячись на повітряні тривоги. Всім добра, спокою і будемо далі жити. Пока-пока всім. І от нашого Тимофея привет.